Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Хитрість, обман, маніпуляції якісь йдуть до вас, майте на увазі, знижки на амулети 2 дні сьогодні і завтра. Тож, хто хоче встигнути, взяти відповідальність за своє життя. Мій метод унікальний, це знаю тільки я, як робиться. Ну, той знає, що завдяки амулетам можна підвисити свої енергії і стати на щасливу веху <coughs> вашого життя в будь-якій сфері. І так дивимось. Якийсь чоловік вас прохає дуже вислухати його. Чоловік, який тут зараз говорять, щось там бореться з обставинами життя, і йому дуже важко все це нести на собі. Тобто тут на нього життя навалилося, бачите, скільки кінжалів з усіх боків. Він один, а кінжалів... Так, 7 з його. 6 кінжалів, а у нього один. І що він хоче вам сказати? Він каже, ти зірка. Дуже важко йому. Ти зірка, ти далеко від мене. І я розумію, наскільки ти крута, наскільки ти краща, ніж я, по всім параметрам, які я тільки не візьму. І він каже, що у мене є стосовно тебе далекоглядні, стабільні, надійні плани, тому що ти моє сонце. Ти мені світиш, і ти є змістом мого життя. Зараз він каже, ми з тобою на паузі. І коли я думаю про тебе, мені дуже боляче, тому я намагаюся взагалі ні про що не думати. Я погано сплю ночами, мене мучають докори сумління. І я забороняю собі взагалі думати про тебе. Я знаю, що ти вклалася в наші відносини, і що ти очікуєш на якийсь результат, візьму іншу колоду. І по колісниці я прийду до тебе. Так, я планую цю поїздку. Поїздка тут буде навіть по морю. Але я поки що не прийняв це рішення. Я думаю, треба це чи не треба. Тому що я розумію, що ти жінка забезпечена, жінка, яка сама собі багато чого може дозволити. І я б не хотів тебе розчаровувати, як вже розчарував щодо емоцій і почуттів, які ти вклала в мене, на які ти очікувала. Але я почну діяти, я прийду до тебе по королю жезлів з діями, ти побачиш ці дії. Я тобі розкажу про плани, які в мене є на тебе. І причому деякі з цих планів я зможу дуже швидко реалізувати. Навіть ти не будеш на це очікувати.
Я знаю, що ти за мене захищаєш свої особисті кордони. Знов кажу, що ти теж в паузі зі мною. Ти взяла відпочити від мене, ти заблокувала мене або ввела мене в обмеження щодо спілкування і бачення. Але ти мій туз пентаклів, ти мій подарунок долі, хоча я не знаю, що там з тобою зараз відбувається, в мене про тебе взагалі немає інформації. Можливо, у тебе вже є інший. Але я тут борюся з обставинами життя для того, щоб війти з тобою в стабільні надійні відносини. Тут не стабільні надійні відносини, четвірка, в принципі, <coughs> чотири ніжки у стола. Це устойчивість. Але я хочу з тобою от брака, я бачу в цьому енергію, я бачу в цьому зиск. Сонечки, напишіть мені, чи знаєте ви, про кого я це говорила. Люблю вас. Да, і добавляйтесь в мою групу Telegram.